Доброго дня! Хочу зняти коротеньке відео, буквально хвилинку-дві. Продаємо свій трактор ЮТО 1054 на вузькій резині з малим напрацюванням, всього 575 мотогодин. Трактор на вузькій резині. Взагалі трактором довольні, ніяких проблем по ньому нема. Брали його в Києві в AgroAssistance. Тобто все, сервіс, все вовремя зроблено. Тобто по трактору взагалі ніяких проблем нема. Все працює до єдиної мелочі. Залишу в описі номера телефону свого. Пишіть, дзвоніть. Зв'язок поганий, краще Viber, Telegram, бо можете не дозвонитися. Тобто пишіть, пропонуйте ціну, будемо домовлятися. Що ще можна сказати по цьому трактору? Навантажень він трактор цей не бачив, працював на оприскувачі, тягав причепи, картопля, зернові таке. Ніякої тяжкої роботи він не робив у нас. Так що стан у нього хороший. Ніде ніяких ні царапин, нічого немає. Лишніх звуків взагалі. Дзвоніть, пишіть, будемо домовлятися.